Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зробити розіграш подарунків. Взагалі цей розіграш мав відбутися ще 28 лютого о 14 годині. Але так сталося, що наше життя кардинально змінилося після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення Росії. І, чесно кажучи, мені і нам всім, всій Україні було не до розіграшів, ні до веселощів, ні до вишивок, абсолютно ні до чого. Я от зараз, згадуючи ті моменти, мені стає страшно. Ти не можеш ні про що думати, ні про що там навіть вишивати. Я згадую, що я довгий період не могла повернутися до вишивки, в мене трусилися руки, в голові туман, нерви просто здають. Ну, то дуже страшно було. Але час іде, ми продовжуємо жити, нам треба жити, тому що нам ще відбудовувати нашу Україну. І я вирішила сьогодні розіграти подарунки, щоб вони знайшли своїх власників і дівчатка, хлопчики вишивали. Отже, що я розіграю? Це ось така підставка з фанери для крашенок PFK 002 від торгової марки Вірена. Ось такий гарний півник. Тут вказано 11 кольорів і до нього набір бісеру. Так, і ще я підготувала на подарунок ось таку серветницю від торгової марки Вірена 003, ось такий великодній кролик. Тут вказано 16 кольорів і також набір бісеру. Ви знаєте, у мене така великодня тематика була, тому що я собі планувала, що 28 лютого я розіграю. Дівчата будуть, хлопці готуватися до Великодня, але от не сталося так, як гадалося. Ну, але треба розігрувати, треба дарувати людям радість. Ну і давайте розпочнемо. Що необхідно було зробити, щоб взяти участь у розіграші? Підписатися на мій канал, поставити лайк під відео, написати коментар побажання з нагоди дня народження мого каналу. І на момент розіграшу підписки мають бути відкриті. Отже, зараз я візьму планшет. Так, чесно кажучи, дві техніки, коли одразу в В цьому кадрі, то не дуже я то все люблю. Так. Зайшла я на свій канал. Так, от розіграш написано. Так, я нічого тут не бачу, тому дивлюсь. Так, копіювати посилання. Так, і далі ми заходимо на сторінку якусь, яку ж знайшла програму, там і розіграю. Так, у нас за вікном падає дощ, і так трошки погода нас не радує. Так, обрати переможця. Я вказую посилання. От, написано Яна Вишивана, 80 коментарів, 48 лайків. Буде два учасника. Так. Перше місце це буде півник, підставка, друге місце буде кролик. Хочу всім подякувати за участь, за те, що ви мене порадували своїми дуже гарними побажаннями. Хай вони всі здійсняться. Ну і давайте розпочнемо. Отже, хто отримає ось таку гарну підставку з фанери цього півника. Так, дітки, ми вже там. Так. Мария Рукоделие. Поздравляю с днем рождения канала. Процветания, много подписчиков, здоровья побольше. Участвую в розіграші. Бачимо, що підписка відкрита. Марія Рукоделие, я вас вітаю з перемогою. Ви отримуєте підставку таку ось чудову. І хто отримає серветницю кролика? Так, Ліля Делянська. Мої щирі підписки немає. Буду перерозігрувати, але побажання зачитаю. Мої щирі вітання, Яна. На ваш канал підписалася восени. І найперше, що привернуло мою увагу, ваша милозвучна українська мова. Дякую за ваші старання довжиною в 3 роки в створенні цікавого і приємного контенту. Бажаю і надалі процвітання. І щиро дякую за розіграш. Із задоволенням беру участь. На жаль, Ліля, ваші підписки закриті, тому доведеться перерозігрувати. Так, хто ж отримує кролика? Оля Глек. Вітаю з днем народження каналу. Бажаю багато добрих і вічливих підписників, процвітання каналу, а тобі здоров'я і наснаги. Беру участь. Дякую, дякую за чудові побажання. Дівчата, я вас вітаю з перемогою у моєму розіграші. Ваші подаруночки якнайшвидше полетять до вас. Ну, полетять, поїдуть. Я вам вдячна за те, що ви взяли участь. І я хочу всім сказати, не засмучуйтесь. Незабаром я планую собі зробити ще один Ще один розіграш, так, принаймні в мене в планах. Я щиро вдячна всім за те, що ви взяли участь. Я бажаю всім нам перемоги нашій Україні. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам перемагати, надихатися. Що ще побажати? Миру всім нам, мирного неба і швидкого повернення наших захисників додому, до батьків, до жінок, до рідних з перемогою. Щиро вдячна всім вам за участь. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.